Як е, з моделі стати ресторатором? Тож як, розкажіть.
Ну, а це не зовсім так, е, бо я починала взагалі свій шлях з роботи якраз в ресторані, а не в моделінгу. вісімнадцять років я пішла на свою першу роботу. Я була арт-директором в ресторані «Рішельє». На той момент це був найкращий ресторан у Києві. Паралельно я навчалася в Київському інституті міжнародних відносин. І я просто дуже сильно хотіла попасти, подивитися на заклади зсередини. Бо я от собі бачила, що в майбутньому я буду або власницею ресторану, або квіткового магазину. От мені так <laughs> здавалося, що це буде або туди, або сюди.
Мгм.
От, і таким чином, до речі, я так познайомилася зі своєю директоркою. По факту вона перша, хто мене наймала на роботу, а зараз працює на мене в ресторані директором. Вікторія Володимирівна, привіт.
Прикольно.
Так, але ну, я не можу сказати, що помінялася, бо якось так в нас, ну, от спочатку наша співпраця була, полягала в тому, що вона мені давала дуже багато свободи.
Помінялись ролями.
І, в принципі, єдине, що я затверджувала, це бюджет там, на той чи інший івент. А так, у мене було повне порозуміння. Взагалі, я можу сказати, що це той заклад, який сформував у мені любов до ресторану. Бо, ну, я переїхала з Одеси в Київ, у мене нікого тут не було, от, і заклад став моєю другою родиною. І мені дуже хотілося, щоб от... Ну, по-перше, я думала, що так усюди. Потім, коли я перейшла в інші заклади, я зрозуміла, що ні, <laughs> це мені дуже сильно повезло.
Це
От, і потім вже, коли я збиралася відкривати свій заклад, то у мене була така мета створити ті самі от відчуття для е, співробітників, так, як, які були на той час у мене.
команди?
От. І я, я пам'ятаю, навіть я постійно казала, там, де, ну, там питали, де ти працюєш? Я кажу, я, у мене, а ні, в моєму ресторані, <laughs> там, ну і там щось розповідала. Вони кажуть, у тебе що, ресторан є? Я кажу, ну ні, я працюю арт-директором в, в закладі. Але у мене вже тоді було оце відчуття, що це мій заклад. От, що це не я в ньому працюю, що це мій заклад.